А він уже зараз він якраз розказує, він на питання відповідає, так що там все.
Добрий день! Я хочу привітати всіх, всіх мешканців Березняків. Знаєте, чому ми повинні парки розбудовувати? Тому що місто Київ – це місто... Це місто парк, великий парк. Я дуже радий, що сьогодні ми зараз відкриваємо фонтани. Це не тільки фонтани, це буде комплекс аерації. Ми вже багато говоримо, балакаємо, але будемо запускати.
І ось він, наш березняківський фонтан. Починає працювати. Музику.